Тема уроку квадрат двочлена. Сьогодні ми розглянемо формули скороченого множення, які називаються квадрат двочлена. Квадрат двочлена – це двочлен, піднесений до квадрата. Можливі випадки. Коли одночлени, які входять до складу двочлена, мають однакові знаки, тобто обидва додатні або обидва від'ємні. І другий випадок, коли ці одночлени за знаком різні. Плюс А мінус Б або мінус А плюс Б. Коли ми підносимо до квадрата двочлен, у якого одночлени мають однакові знаки, ми отримуємо один і той же результат. Ось він. Що собою являє цей результат? Це сума трьох одночленів другого степеня. По краям у нас знаходяться квадрати першого і другого виразів, а всередині подвоєний добуток цих виразів. Що таке подвоєний добуток? Якщо ми глянемо, то ми побачимо добуток першого і другого виразів А на Б. І двійка попереду, це значить цей добуток А на Б подвоїли, тобто збільшили вдвічі. Таким чином, якщо одночлени, які входять до складу двочлена, мають однакові знаки, обидва додатні або обидва від'ємні, то буде ось такий результат. А квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. У випадку, якщо одночлени мають різні знаки, плюс-мінус або мінус-плюс, то результат також буде однаковий. І зверніть увагу, що одночлени а квадрат 2аб плюс b квадрат такі, як і тут. Відмінність тільки у знакові. Знаки у цих одночленів чергуються. Плюс, мінус, плюс. Тут так само. Плюс, мінус, плюс. Отже, для того, щоб правильно вибрати формулу, необхідно проаналізувати знаки одночленів. Якщо вони однакові, або обидва від'ємні, або обидва додатні, то результат буде такий, що всі одночлени мають знак плюс. Плюс, плюс, плюс. Якщо ж різні за знаком одночлени у складі двочленів, тоді знаки чергуються плюс, мінус, плюс. Плюс, мінус, плюс. Тепер виконаємо завдання на застосування цих формул. Отже, перше завдання. Піднесіть до квадрата двочлен.
Для того, щоб виконати це завдання, необхідно наш двочлен піднести до другого степеня. Для цього ми беремо його в дужки і підносимо до квадрата. Одразу після дорівнює записуємо остаточний результат, який ми маємо записати за ось цією формулою. Що в нас тут є? Квадрат першого виразу, квадрат другого виразу і подвоєний добуток першого і другого виразів. Беремо перший вираз 5y, підносимо до квадрата. 5 у квадраті 25, y у квадраті y квадрат. Це ми знайшли а квадрат, квадрат першого виразу. Ось. Далі у нас плюс. Далі ми обчислюємо подвоєний добуток першого і другого виразів. Для обчислення ми помножимо спочатку перший і другий вираз 5y на 4, це 20y. І подвоїмо результат. 20y помножити на 2 буде 40y. От його і записуємо. Плюс. Далі квадрат другого. Це 4 в квадраті. 4 в квадраті це буде 16. Оце є остаточний результат. Так само виконуємо піднесення до степеня і другого двочлена. Бачимо, що одночлени різні за знаком. Раз різні за знаком, потрібно працювати ось за цією формулою, в якій знаки чергуються плюс, мінус, плюс. Беремо квадрат першого виразу, це одиниця в квадраті, буде 1. Мінус. Тепер подвоєний добуток обчислюємо. Спочатку добуток 1 на 7y буде 7y, подвоюємо, буде 14y. Далі в нас плюс. Квадрат другого. 7 в квадраті 49, y у квадраті y квадрат. Завдання виконано. Наступне завдання. Запишіть у вигляді многочлена вираз. Тобто нам дано квадрат двочлена, нам потрібно записати у вигляді многочлена. По факту це означає із квадрата двочлена утворити ось такий многочлен. Знаки в нас різні. Раз різні знаки, значить будуть чергуватися знаки в отриманому ось у цьому многочлені. Квадрат першого. 4 в квадраті 16, а в квадраті а квадрат. Далі мінус. Після цього подвоєний добуток.
Коли ви знаходите подвоєний добуток, на знаки не зважайте, вони вже враховані отут ось, тому множте тільки модуля 4а на 5y. 4а на 5y буде 20ay. Подвоюємо 20ay, подвоюємо, тобто збільшуємо вдвічі, буде 40ay. Далі йде плюс. Квадрат другого. 5 в квадраті 25, y у квадраті. У другому виразі одночлени мають однакові знаки плюс. Відповідно, отримуємо 0,2х у квадраті, це буде 0,4х у квадраті. Плюс множимо 0,2х на 0,5y, це буде 0,1xy. Подвоюємо, отримуємо 0,2xy. Тобто це ми обчислили подвоєний добуток. Плюс 0,5y у квадраті, 0,5 у квадраті це 0,25, y у квадраті буде y квадрат. Розглянемо ще один В. Ось такий. Бачимо, що знаки однакові, раз однакові, то в нас будуть плюс, плюс, плюс знаки, як отут. Квадрат першого 3х у квадраті, 3 в квадраті 9, х у квадраті. Далі плюс добуток 3х на 4y, це 12xy, подвоюємо 24xy. Плюс квадрат другого, 4 в квадраті 16, y у квадраті. Наступне завдання – спростіть вираз. Спростити вираз – це означає виконати всі дії по порядку. Якщо є дії в дужках, то спочатку в дужках виконуємо, потім всі арифметичні дії зліва направо за старшинством ступеня, тобто першими виконуються завжди дії, які мають старший ступінь. Піднесення до степеня – це піднесення до квадрата оцього виразу c плюс 3d, має бути виконано першим. Потім оце множення. Перший вираз ми переписуємо без змін. А тут підносимо до квадрата і результат записуємо в оцих дужках. Отже, квадрат першого – це c квадрат. Тепер перший множиться на другий і добуток треба подвоїти. Тобто c на 3d – це 3cd, подвоюємо 6cd.
Квадрат другого 3 в квадраті 9, d в квадраті буде d в квадраті. Це ми виконали піднесення до степеня. Ось цей результат ми отримали. Тепер треба виконати множення. Мінус 5c на плюс c квадрат буде мінус 5c куб. Мінус 5c на плюс 6cd буде мінус 30c квадрат d. Мінус 5 на плюс 9d квадрат буде мінус 45cd квадрат. Після цього множимо мінус 9d. Мінус 9d на плюс c квадрат буде мінус 9dc квадрат. Мінус 9d на плюс 6cd буде мінус, переносимо, 54cd квадрат. Мінус 9d на плюс 9d квадрат буде мінус 81d куб. Шукаємо подібні. З цим доданком подібних нема. С квадрат d також подібних немає. Хоча ні, ось подібний. Тільки тут переставлені dc квадрат місцями. Отже, ось подібні. Тепер cd квадрат подібні ось є. Хвилястою позначу їх. Зводимо подібні доданки. Переписуємо мінус 5c куб, для нього подібних нема. Далі мінус 30c квадрат d і мінус 9c квадрат d. Буде мінус 39 c квадрат d. Тепер мінус 45cd квадрат і мінус 54cd квадрат. Буде мінус 99 cd квадрат. Мінус 81d куб переписуємо. Точно так само спочатку виконуємо піднесення до квадрата, а потім множення. Перший вираз переписуємо. Тут записуємо результат піднесення до квадрата. Отже, 15а в квадраті. Це буде 225а квадрат. Плюс подвоєний добуток. Спочатку добуток. 15а на 2b буде 30аб, подвоєм буде 60аб. Тепер плюс квадрат другого. Другий у нас 2b, у квадраті це буде 4b квадрат.
Після цього виконуємо множення оце. Мінус АБ на плюс 225а квадрат буде мінус 225а куб Б. Мінус АБ на плюс 60АБ буде мінус 60а квадрат Б квадрат. Мінус АБ на плюс 4b квадрат буде мінус 4аб куб. Плюс 5 на плюс 225, це буде плюс 1125а квадрат. Плюс 5 на плюс 60АБ буде плюс 300 АБ. І плюс 5 на плюс 4b квадрат буде плюс 20b квадрат. Провірили всі одночлени, чи є подібні. Бачимо, що подібних немає, тому це є остаточний результат. Завдання. Розв'яжіть рівняння. Спочатку розкриємо дужки. Піднесемо до квадрата. 4 в квадраті буде 16 плюс. Тепер добуток 4 на х 4х і подвоїмо 8х. Плюс х у квадраті буде х квадрат. Дорівнює. Тут розкриваємо. Я одразу записую одночлен, множу за скороченою схемою. Отже, х квадрат плюс мінус 2 на мінус 6 12. І тепер серединку, значить мінус 8х. Після розкривання дужок невідомі вліво, відомі вправо. 8х плюс х квадрат переписуємо. Записуємо мінус х квадрат, це звідси перейшло, і мінус 8х переходить як плюс 8х дорівнює. Тут записуємо плюс 12 і до нього переносимо мінус 16. Взаємознищується в нас х квадрат і мінус х квадрат. Складуємо подібні плюс 8х і плюс 8х буде плюс 16х. Тут плюс 12 і мінус 16 буде мінус 4. Х шукаємо як множник, для цього потрібно добуток поділити на відомий множник. Бачимо, що мінус 4 на плюс 16 націло не ділиться, тому пишемо дробом. Скоротимо. І отримуємо або мінус 1 четверта, або мінус 0,25. Тобто або звичайним дробом, або десятковим, це на ваш вибір.